Шановні уманчани, мене звати Кулінєєв Ярослав, я депутат міської ради. Сьогодні я розповім про сесію міської ради, яка відбулася дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, і мова пройде про те, які ми питання там розбирали як депутати міської ради, що працювали. Мова піде про безкоштовний вхід в Софіївку. Сьогодні до нас завітала жіночка, яка представляла інтереси парку Софіївка. Сам Іван Косенко, директор дендропарку, до нас не прийшов, мабуть, забоявся виступати, відповідати на запитання депутатів. А прийшла жіночка і відповідала вона на питання стосовно безкоштовного входу, тому що багато жителів нашого міста зацікавлені в тому, щоб в їх рідному місті був безкоштовний вхід в парк, а дирекцію парку цього не зацікавила. І на це питання особисто я задавав питання і з приводу того, скільки ж заробляє Софіївка на уманчанах, бо особисто я е, офіційно, як то кажуть, кажу, що я жодного разу у своєму житті не платив за вхід в Софіївку, і багато моїх знайомих теж не платили. І я рахую, що і ви також, не, багато з вас не, не, ні разу в житті не платили за вхід в Софіївку. Тобто вони нічого з цього не отримують, ніяких грошей е, з цього не мають. То в чому, в чому проблема зробити безкоштовний вхід? Це питання піднімалося вже неодноразово, але директор Софіївки Іван Косенко відмовляється йти на зустріч до уманчан. Тому сьогоднішній на сесії міської ради було м, прийнято рішення, що в один із днів е, будуть робитися перевірки, перевірять, скільки ж людей дійсно заходить уманчан в Софіївку. І якщо ця цифра буде невелика, виявиться невелика, а вона виявиться сто відсотків невелика, бо так і є, що уманчани не платять за вхід, то якщо ця цифра, наприклад, там буде сто гривень в місяць, наприклад, то з міського бюджету, наприклад, там якісь будуть виділятися компенсатори. От. Але це ясна річ, що треба провіряти тільки літом, бо літом і наплив туристів, і гарна погода, і всі гуляють. От, якщо це буде дійсно доведено так, то я думаю, що дирекція парку піде на згоду і уманчанам буде вхід безкоштовний. Дякую за увагу.